Капец, ни рыба, ни мясо. Що тепер будем брать? Я вообще цены не шарю. Ребята, цена вообще смешна. Итак, ми зробили закупку на 50 гривень, на 100 і на 200. Сейчас и узнаем, вкусно или нет. Итак, ребята, всім привет. Я знаю, що ви довго ждали цього момента, щоб я що-то новеньке випустив, кроме влогів. Поэтому сьогодні я підготовив собі на карманчик 50, 100 і 200 гривень. І я піду в магазини, сделаю закупку, і ми попробуємо щось приготовить на ці гроші. Я знаю, що в Ютубі дуже багато таких роликів, но їх знімали давно і знімали тоді, коли ще ціни були не космічні. В даний момент ціни просто шок, і ми попробуємо скупитися на 50, на 100 і на 200 гривень. І узнаємо, вообще можна скупитися или не можна скупитися на ці гроші. 50 гривень — це такий варіант, що просто, я не знаю, для таких як я, для студентів, яких вообще денег немає, но хочеться що-то покушать немного. 100 гривень — це для уже более обычных людей, для тих, хто ходить на роботу, і в них зарплата в середньому тисяч, ну, 10-15. І третій варіант — це готовка на 200 гривень, ну це вже для лакшері мільйонерів, яких явно є крипта на кармані, там 100%. Я думаю, що зараз на даний момент це не дуже просто, поэтому я і рішив цей ролик зняти. Полетели. Итак, поблизості мене є три магазини: це Сільпо, АТБ і Екомаркет. По-моєму, якщо я не ошибаюсь, то в Екомаркеті дуже дешево можна зважувати на развес. То есть, якщо, допустим, в АТБ і в Сільпо ти крупи не зважиш, то в Екомаркеті, по ідеї, можна зважити. Того, що коли я останній раз там був, це можна було зробити. Поэтому ми їдемо в Екомаркет.
Екомаркет, економний супермаркет.
Екомаркет, економний супермаркет. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Так, залетіли, дивимося на ціни. Я взагалі на ціни останній раз дивився, я не знаю. Коли останній раз знімав виживання за 100 гривень. Я взагалі ціни не шарю. Людей взагалі як будто нема. Як вроді случився якийсь апокаліпсис. Так, ми починаємо з 50 гривень. Я вже бачу крупи на развес. Це, мабуть, один єдиний супермаркет, в якому є крупи на развес. От ціла стойка. Подлітаємо і вибираємо. Да, рис, конечно, не дешевий, оказується. Пока що вівсяні пластівці — це самий непоганий варіант по ціні. 27,90. А, і крупа кукурудзяна 15,90. Так, ценники багато на що є, а на гречку щось я ценників не бачу. Давайте зважимо, скільки нам треба. Так, в помощь ходить GPT. Скільки потрібно гречки, щоб приготувати одну порцію? Для однієї порції гречки зазвичай потрібно 50-70 грам сухої гречки. Угу. Пф, вообще топ. Я даже не знаю, скільки за 100 грам. 150.
250, значить 250.
Не понял, що такое? Це типа мало или що? Или чого воно не хоче? Ребята, цена вообще смешна. 29,90 килограмм гречка, если брать на развес. Нам получилось на 4 гривни 60 копеек. Чинь на базу. Вообще, я думаю, буде потяжелее. Так, ідемо до яїць. Я бачив на вході, що там знижка на яйця, якщо брати поштучно. Опа. 3 гривні 99 копійок. А помню, як яйця були по 2 гривні. Ну, давайте візьмемо 2. Можемо собі дозволити, так як гречка дуже дешева. Так, я так понимаю, що пакетик, наверное, тоже платний, но я думаю, що він копійок 50 стоїть. Яйця тоже не знаю, де тут важить, наверное, там на касі пробивають. Так, я знайшов под мінус 40 десерт за 34 гривні. То есть получается, що ця ціна десь буде гривень 20. Беремо на десертик. Так, це все вместе у нас получается на 32. То есть у нас остается ще 17 гривень 34 копійки. Я б, конечно, ще взяв би пакетик чая, но я бачу, що тут пакетиків чая немає, а цілі упаковки вони нам не по карману, так що <laughs> йдемо далі, будемо без чаю. Я, конечно, понимаю, що є набагато дешевші варіанти. От на 4 порції можна купити желе за 12,90. Просто у нас сейчас немає времени готовить, так як надо ждать 4 години, поэтому, если що, можна було взяти дешевше. Так, є огірки по знижці мінус 20, 39,90, но вони всі великі, поэтому, ну, мені невигодно купляти великий, бо він все одно буде набагато дороже, ніж купити за 54 якийсь маленький. Но ці якісь подубиті. Я побачу, що тут ще є якісь огірки. 49,90. О, ну тут непоганий вигляд імеє. Візьму один огірок і пару помідорів. Номер 561. 4,50. Ляпс. Да, помидоры, конечно, не дешевое удовольствие, но попробуем взять. Скільки вийде два помідора? Хватить на два? У, ні, не варіант. Беремо один. 8 гривень, скільки? Офигеть, блин. Так, первое меню у нас готове. 45 гривень 31 копійка. Ще й пятерочка осталась. Так, у нас є 100 гривень. Тут ми вже можемо собі поболее позволить. Такий середній клас. Йдемо по курине філе. Одну штучку візьмемо, якусь саму маленьку. Є біда. У нас в відділі немає ні риби, ні м'яса. Капець, ні риба, ні м'ясо. Що тепер будемо брати? Може, є якісь супер дешеві сосиски? Я понимаю, конечно, что будет, наверное, не сосиска, а чисто бумага, но тем не менее. В смысле, 15 гривень за 200 грам? Може, це за одну штучку? Или це прям за упаковку? Так, тут, наверное, явно якусь цифру пропустили, тому що оці 115 стоять, а ці 15. Це як? Таке може бути? Да, це їхній косяк. Я подивився в інтернеті, 109 гривень стоїть така упаковка. Ну, так як у нас немає куриного філе, у нас не остається вибору, поэтому я беру за 42 гривні упаковку сосисок. Я думаю, що курине філе одна штучка якраз вийшла би десь по такій ціні, поэтому беремо сосиски зі скоринкою. Так тут ціла упаковка, тут ще й на день, наверное, хватить. І так, картопля. Три таких крупненьких картошин взяли, цього хватить на пюре.
21 гривня 29 копійок. Нам по карману. Так, візьмемо собі до чаю круасанчик. Ні, вишньовий. 13,90. Коли вибирав на 50, перший раз не обратив внимания, що був чай за копійки, там що за 14 гривень. Ну, там би все одно на 50 не хватило. Так, і в нас остається 8 гривень. Ну, на 8 вже, наверное, нічого не купиш. Разве що якусь конфетку. Жалко, конечно, що солі нема на развес. Но в принципі, мені кажется, що у каждого человека дома есть соль. А если немає солі, надо попросити сусіда. Ребята, це просто це треш. Приправа до курки 5 гривень. Таке ще существує? А тут сіль по-любому должна входить. Да, сіль є в составі. Тоді будемо без читерства. 5 гривень беремо приправу. І тепер самий жирний набор 200 гривень. Я даже не знаю, це можна прям розгулятися на 200 гривень, дійсно. Слухайте, ну на 200 ми не то, що можемо розгулятися, ми можемо собі купити на завтрак, обід і вечерю ціле меню. Тобто, якщо там за 50 і за 100 ми могли тільки собі обід дозволити, то за 200 ми можемо купити на завтрак собі щось, на обід і на вечерю. Завтракаємо ми як? Ми їмо або овсяну кашу, або вообще я, наприклад, ніколи не завтракаю, но якщо дивитися, як обичні люди, давайте візьмемо, допустим, ну давайте візьмемо вівсяну кашу. Хоча ні, ми даже можемо собі по знижці дозволити купити гранули. Понимаєте? Гранули! Ціла упаковка, це не на один день. 69,90. Вареники з капустою. 60,90. Так, до гранул нам надо молоко. 25.06, чітко. Беремо. У нас остається 32 гривні на вечерю. Особо не розкошелися, да, я понимаю. Но ми візьмемо одну упаковку чаю. Вечеря ж не должна бути тяжела, правильно? Красота. Злаки. Оце точно на вечір не буде плохо. Може, даже полезно буде. 17,90. Подивіться, не побоюсь сказати цього слова, яке пакетище я набрав на 350 гривень. Я приятно удивлен от Екомаркета, того що я последний раз там був ну дуже давно. І там реально можна скупитися дуже дешево. Мені ще Екомаркет должен за рекламу. І так, ми зробили закупку на 50 гривень, на 100 і на 200. І на удивление у нас вийшло вложитися в суму. Це у нас іде меню на 50 гривень. Що тут входить? Два яйця, гречка, помідор, огірок і желе на десертик. Другий за 100 гривень. Що в нас іде на 100 гривень? Круасан, чай, картошка, сосиски і приправа для того, щоб чуть-чуть подсолить. Третє меню, саме козирне, саме жирне, це гранули, молоко, вареники з капустою. Конечно, не хватало б ще сметанки, но на сметанку у нас не хватило. І чай із злаковим батончиком на вечір. По-моєму, очень даже неплохо. Ну що, приступаємо до готовки.
Що у нас вийшло приготовить на 50 гривень? Гречка. Тут достаточно багато гречки получилось, на самом деле, я не ожидав, що так багато буде. І це при тому, що ще осталося ровно на таку же порцію. І на гречку я потратив всього 4 гривні 66 копійок. Два яйця. Я чуть-чуть затупив, того що рано їх витягнув. В общем, вони такі прям рідкі. Огірок, помідори. Тобто це повноцінний обід, реально повноцінний обід. І помимо цього у нас ще є десерт, на якому ми могли сэкономить, просто я спішив. Так він стоїв по знижці 20 гривень, но можна було приготувати таких 4 десь тарелочки з одної упаковки за 12 гривень. Якщо так подумати, то це виходить, що ще можна було одне яйцо, наприклад, не варити одне яйцо, оставити на потом, і це вже було, допустим, десертик, в обід гречка, одне яйцо, і вечором, допустим, там гречка, одне яйцо, помідори і огірки. На 50 гривень. Що зараз 50 гривень? Це вообще копійки. І так, попробуємо гречку. Кстати, це получився максимально ПП обід. Вкусно. Тільки не хватає солі, от реально. Солі сюда чуть-чуть. Я же говорю, если у вас немає солі, можно там попросить, если вы в общаге, например, там в сусіда, в друга. Либо же даже если, допустим, вы скупляетесь в Ашане, там в Ашане есть бесплатно в кулинарии, можно взять просто стик. И вот так вот яйцо. Ай-яй-яй. Перемешать з гречкою, вже буде поярче. Не. Вообще, за 50 гривень я довольний. Я не думав, що на 50 гривень можна реально щось приготувати. На ізі. Ще й правильно їжі. І огірок свіжий, помідорчик. І помідор, на удивление, нормальний, не ватяний. А я з Херсонської області, я шарю, між прочим. Ну і тепер до самого приятного. Ну, если, конечно, воно не просрочене, потому що там було мінус 40. Це десертик желе. И, между прочим, тут, кстати, есть фрукты внутри. Попрошу. Не, він не спортився. Ти теж хочеш? М? Ти ж таке не будеш. Так, давай. А що ж тут за фрукти такі? Груша, клас. Или яблуко, не пойму. Що? Це виноград. В составі написано виноград, а я кажу яблуко, груша. Що-то я вже давно виноград, походу, не їв. Не признав вкус. І так, мій вердикт: на 50 гривень я наївся, і можна було б це розтягнути на цілий день. Тобто не так уж ми і бідно покушали. А ми переходимо до слідущого меню за 100 гривень. Другий день ми готуємо на 100 гривень. Що ми для начала делаем? Миємо картошку. У мене вчора в мислях було картошку побрить, в прямому смислі. Тому що ножиком я не люблю чистить, а от такої штучки в мене не було вдома. Це ми не учитуємо стоимость, тому що, ну, у кожного дома ж должно бути таке, наверное. А якщо немає, можна побрити бритвою. Но я не пробував, не уверен, но було в мислях. Так, ми миємо картошку, чистимо, що? Закидаємо, варимо і будемо зараз пробувати, по ідеї, нам на двох зараз хватить поїсти картошки, сосисок і ще й чай І круасани ще на двоїх можемо поділити. Вообще, красота. Сьогодні мій асистент пчолка пан Купитан. Він допомагає мені знімати, оператор.
Депрессия.
У кота маленька депресія.
Этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного.
Він що-то розстроєний чуть-чуть, хоча кушать я йому теж насипав. Хорошенько вимиваємо, щоб не було ніяких бацилів. Но в будь-якому случае ми цю шкурку знімаємо. Получається, картошка буде з обрізанням. Що у нас получилось приготовить на 100 гривень? Пюрешка. З сосисками не прийшлося готувати, к счастью, вони вже готові. Даже оператор получив одну сосиску за свою роботу. <laughs> Поэтому ще три сосиски осталося, дві тут порізані у мене на тарелки. У нас осталась ще приправа, і в нас ще осталася картошка тут, ще на одну тарелку. Конечно, да, по мінусам сразу говорю, що тут немає масла, тут немає молока, но в принципі можна вийти з ситуації, і коли ви зливаєте всю воду, <laughs> коли ви зливаєте всю воду, ви просто чуть-чуть оставляєте води, і тоді картошка не така суха. Плюс у нас остається ще круасанчик з вишнею для нашого чаю з м'ятою. Тут именно, знаєте, такий старперський набор. На удивление, не так все плохо. То есть, за счет того, що я оставив чуть-чуть води, вона не суха, в принципі, нормально. Я б не казав би, що прям ужасно. Поїсти можна спокійно. Конечно, не помішало б тут масло, либо же молоко, но і без нього можна обойтись. Давайте попробуємо сосиску за 42 гривні. Тоже нормально зі скоринкою сосиска. Котируем. Ну, а круассанчик що? Вишня чуть потерялася.
Не, она там в середине.
Круассан тоже непоганий. Чайком запили і полетіли до нашого следующего меню за 200 гривень. Вирубай. Поїм нормально. Локи, иди оттуда, блядь. Пиздец. Не, на сотку вообще
А вон и вишня, собственно говоря.
Яка?
<laughs> Что там было?
Волосина. За сотку на в общаге на ура б залетал. Да даже что в общаге, можно даже самому просто приготовить. Вообще нормально. Зав'язуй нахуй, я бачу, що там воно світиться зелений індикатор.
Где?
Зверху справа.
Гонишь. Где?
Угу. На дурака не падай. Не.
Ти не тикай. Ти не тикай мені.
Красиво жить не запретишь, да?
Да. Це прикинь. Я обычно в день там, ну, вечором брав собі там енергетик, наприклад, там бургер і ще щось, поняв? І тратив 500 гривень. Типа салат, бургер, енергетик, типа, ну, те, що я раніше їв. А зараз, виходить, я скупився на 350 гривень цього всього. І це мені вже, це вже другий день, і ще на завтра на день. І ще осталась гречка. Короче, тут типа на 350 гривень можна неделю жить. Почти. Если захотеть. Та даже. І так, ребята, з добрим утром. Сьогодні третій день, і у нас меню за 200 гривень. Вспоминаємо, що ми купляли. Ми купили гранули і молоко на утро. І що ми зараз делаем? Ми зараз готовим, ну як готовим, просто змішуємо гранули з молоком. І я буду не сам трамбувати. Со мною сьогодні оператор Пчолка. І нам хватить на двоїх похавать с утра вкусненького завтрака. Полетели. Скільки ти раз в жизни їв гранули? Я просто раз в жизни їв гранули. Тоже редко?
Не, ну, много.
Скільки їх сипать вообще надо?
Какая разница, сколько съешь?
Я не знаю. Мы тебе научим. Вкусно ж тема вообще? А мы сейчас и узнаем, вкусно или нет. <laughs> Ты что, дурачок, успокойся. Пчелка, мне за тебя стыдно. Великую ложку или маленькую?
Велику. Ну, холодное молоко, наверное, не сильно туда катит.
Чё? Ты что, прикалываешься? Нормальная тема. Та ще й холодненькое. Розмішуємо. А що тут вообще добавляють? А ну? Це як пластівці.
<laughs> В натуре? Отвечаешь?
Дуже вкусна тема. Оце вообще стоїть своїх денег. Це, наверное, саме офігенне серед всього поки що, що я приготував.
Ну, пюрешечка.
Просто засипав. Не, пюре тоже вкусно. Просто засипав, на утро имею в виду. Просто засипав, добавив молока. Крута штука. І следующее у нас будуть вареники. Полетели.
На самом деле Валик вас наебет, и вот что он покупает себе.
Це твоє, піздун.
<laughs> Ладно, це я вас наеб, мої сухарики.
Вкусно, да?
Да.
Так, уже вечеріє і пора приготувати наше последнє блюдо, це вареники, і у нас остався ще злаковий батончик. От, собственно, і наша вечеря. Зварив вареників. Як обично, там іще осталися. Я взяв так чисто на дегустацію, пару штучок попробую, а потім уже без камерки нормально поїм. Плюс батончик і чайок. Пробуємо вареники.
Без масла, конечно, дело так себе, суховаті. Но капуста і тісто вроде бы вкусні. Да. Хороші. Не скажу, конечно, що я супер експерт. На свої гроші просто шикарно. Да. Итак, друзяшки, вот такий от видос получився. Не знаю, понравився вам такий формат или нет, но я надеюсь, що ви його поддержите лайком, напишете комментарий і обязательно підпишетесь, если ви не підписані. На самом деле мені було дуже тяжко, того що я це знімав не один день. Если всі блогери знімають це все в один день, готовлять просто там ложку з'їдять і все висипають, наверное, то я ні. То я знімав 3 дня, і я действительно готовив собі на обід, на утро, на вечерю, і 3 дня це знімав. Поэтому так довго виходили відоси. Плюс мені вообще тяжко готовить. Сразу же говорю, що не судіть строго, того що я готовить не вмію, і я дуже рідко готовлю. Якось так от получився такий от ролик. Надеюсь на вашу поддержку. Всем спасибо за просмотр. Всім пока. А, і также хотів би вас попросити, напишіть, що б ви ісправили, либо добавили б в такий ролик, либо же напишіть похожі якісь, возможно, ідеї, либо же вообще не зв'язані з цим, що я зняв. Буде интересно почитати в коментарях. Возможно, сниму те, що ви предложите мені в коментарях. Все, всім пока.